Походу.
Во время сторожки.
Я тоже.
Хлопчики, ви якого року народження?
11.
Це ви зараз Ю-14, Ю-15, так? А, Ю-15. Так. Хлопчики, ви зараз краще не рухайтеся, взагалі не розтягуйтесь, тому що ми зробимо тест Руф'є там, де ви маєте починати в повному спокої. Тому зараз почекаємо хлопчиків, вони прийдуть, я все розкажу, а потім у вас буде час для розминки, для розтяжки, щоб ви підготувалися якісно. Так що поки що не потрібно рухатися. Дивіться, я вам в двох словах, поки там хлопці підходять, розповім, в чому сенс сьогоднішньої нашої роботи. Тестування, ви, скоріш за все, проходите його вперше на такому обладнанні, ну, можливо, я помиляюсь. Вже сьогодні в кінці дня, після того, як ми завершимо, ми відразу передаємо всі результати нашому адміну, який викладає все це на відповідній платформі. Дмитро, як по батькові?
Сергій.
Дмитро Сергійович вам має скинути всі ті посилання. Ви зайдете, переглянете. До кожного тесту буде закріплено відео відповідне. Ви побачите свій загальний рейтинг в складі команди, хто яке місце посів. Сьогодні у нас буде 7 тестів. Перший тест ми зробимо тест по пульсу, тест Руф'є. Скажіть, будь ласка, всі знаєте, де пульс? Будь ласка, ви його так прощупайте зараз і просто мене слухайте. Ми заміряємо пульс від команди ОП до команди ОП. Потім ми 30 разів присідаємо, знов заміряємо і через хвилину знов заміряємо. Після того у вас буде час на розминку 10-15 хвилин, скільки Дмитро Сергійович там буде вважати за доцільне. Після того у вас перший тест 30 метрів. Ви бачите, стоїть датчик 0, 10, 20, 30. Перший датчик фіксує вашу стартову швидкість від 0 до 10, 10 метрів. Від другого до третього датчика, пар датчиків, це ваша абсолютна швидкість, бо ви вбігаєте, ви не втрачаєте час на розгон. І від 0 до 30 то ваша дистанційна швидкість. На то у вас буде дві спроби. Тобто по списку пробігли і звідти крокуєте от сюди до мене на стрибочок. Тут стрибнули, перейшли на другу спробу туди. Пробігли другу спробу там, перейшли на другу спробу сюди. Після того біжимо 30 метрів з м'ячем, там буде одна спроба на швидкість з максимально якісним контролем. Після того буде тест Іллінойс, я покажу за змістом, як його робити. І тест SmartGo, це тест на когнитивне вміння крутити головою, переключатися, швидко розвертатися і, безумовно, технічні навички, бо і той, і той тест виконується в другій частині з м'ячем. Ну і після того ви біжите, скоріш за все, 7 по 30 в кінці. Ви всі готові? Нормально всі себе почувають? Добре, тоді Якщо така історія, то тоді зараз чекаємо вже останнього хлопчика. І зараз почнемо працювати по пульсу. Сергійович, Дмитро Сергійович, трошки прискорюйтесь уже, бо ми вже починаємо. Відомості, будь ласка, беріть. Володимирівна, дай, будь ласка, підкладочку Сергійовичу, щоб він взяв. Міг записувати. Ну, не знаю, що вам розказати ще додатково, бо є час, <laughs> треба щось розкажіть, як ви грали в чемпіонаті України. Ви грали чи ні? Ну як? Який результат? Так собі, так? Да? Ну, для того, щоб був не так собі, треба трошки над собою більше працювати, більш старатися і так далі. А що з Ворсклою в минулому сезоні? Не зрозуміло, скільки років УПЛ і пішло. Ну, хоч Полтава підстрахувала, да? Хоч якийсь футбол буде тут колись. А вони де грають зараз, Полтава? А, то вам футболу і немає навіть. Це, звісно, історії, да? В Полтаві є стадіон, а грають у Кропивницькому. Сергій, хлопці вже замерзають. Трошки швидше підходьте. Підходьте, бо ми не можемо розпочати. Так, друзі, давайте так. Знайдіть, будь ласка, всі пульс. Давай, синочок, ти вже трошки запізнився, потім з усіма привітаєшся. Послухай мене, будь ласка. Знайди, будь ласка, пульс, знайдіть всі пульс. Всі відчувають, да, як він. Якщо у когось є проблеми, не хвилюйтесь, піднімайте руку, я допоможу. У вас, да, ви не можете знати. Дивіться, трошки головку сюди, і отак. От, будь ласка, я зазвичай так чекаю. Відчуваєте процес? Добре. Дивіться, ми рахуємо наступним чином. Я говорю команду ОП. Ви починаєте рахувати, другий раз ОП, ви припиняєте. Всі готові? Приготувались. Оп!
Все, перший є.
Оп! Так, будь ласка, Дмитро Сергійович, ви візьміть оцей тут тест Руф'є. Зараз я вам покажу. Де він тут у нас?
Мені зараз треба відлучитися, я должен записати?
Ви маєте, да, ви запустіть, будь ласка, зараз процес. Отут ви маєте записати, чи когось дайте, щоб записали результати.
Щас, когось дам, бо я не можу.
Добре, давайте ручку мені, давайте я сам запишу.
Угу.
Так, хлопчики, будь ласка, слухаємо уважно і говоримо номінальну кількість нарахованих ударів. Єдушев, Едушев, правильно, Савелій? Єсть? Немає? Осипенко Антон, це ця група? А, 13, 15, Діма, та ти ж мені дав другу групу. Ну, 13-15 рік ти мені дав. А, ось 11 є, бачу, бачу, все.
А то давайте я заберу, то ми будемо там ще може дописувати когось.
Давайте, забирайте.
Ще
Без підкладки забирайте.
Так.
Так, хлопчики, Тадеєв Марк. Скільки? 18. Падалка Артем. Немає? Добре. Лещенко Мирон. 22. Яцун Назар.
22.
Рядівний. Свешников.
Нема.
Онищенко. Литвиненко. Іващенко.
25.
Пасюта. Чижов. Чижов. Немає. Конус.
Писала.
25. Це все. Борисов.
22.
Герасько. Сахаров.
24.
Бужей Череда. Вибачте, так важко. Осадчий.
23.
Запара. 20. Голосніше. Цупенко.
22.
Сербенюк. Різник. Власенко. Строгін.
22.
Прядко.
20.
Каншин. Марченко. Ірза. Стороженко.
19.
Шляпкін. Так, Абдула, як ім'я? Рамал, 21, добре. Абдула Амал.
15.
Як прізвище?
35.
Просто від руки написано, я не розумію, як. Решетняк. 25 є, добре.
22.
20.